Всім вітання. Як кажуть, настала золота пора. І далі буду показувати роботу. Щоб люди звертали на це увагу, тому що з ним... Друзі, всім вітання. Як кажуть, настала золота пора і треба що? Обробляти поля, готовить до, до весни чи готовить до зимової сплячки, робити основний обробіток. Не знаю, багато з вас, мабуть, давним-давно вже все поробили. Хоча велика частина, мабуть, ще чекає збору соняшника, збору кукурудзи, збору сої. Ну тут, чесно скажу, не заздрю. Самих не зібраний соняшник. <clears throat> Ну, але сьогодні не про те. Е-е, викидав я відео недавно, що стосовно до нас приїхав новий агрегат. От сьогодні його більше розберемо. Уже трошки зробив пару проходів, пару кругів, трохи, трохи якусь картину вимальовується, чуть-чуть підналаштував. Ну, чесно кажучи, цього ним, цим стерньовим культиватором не працював ніколи. Як? До нас приїжджали, ми колись обробляли поля е- цим тайгером е- кейсовським, то ну, хорошо робило, да, але особо туди е- ніяких такого відношення не мав. Хлопці приїхали, налаштували, подивився, щоб все гарненько виходило, да і, ну, що мені? Мені саме основне картина і глибина. А тут як приїхав, то трошки цей, ну, почав більше вникати, як, як і що ним працювати. Зараз покажу, що це за звір. Ось такого звірюгу ми взяли. Це від Слободи, називається він. Зараз вам покажу, десь тут має бути. Ага, Харків Техпром. Там вибита назва. Таргет двохметровий.
Двохметровий стерньовий культиватор Таргет на шість лап. шість лап. Взяли, взяв я його зразу в комплектації із посиленими ось такими лапами. Посиленими. Він в стандарті йде, ну, з таку, десь плюс-мінус такої товщини метала. Я взяв собі зразу ось такими потужними накінечниками, тому що в нас більш тут піщані ґрунти і воно досить швидко щесується. Тут ще більш-менш земля, але є, є більш піщана, тому знос, і зносостійкість досить важливий фактор. Тому такі потужні накінечники взяли. Потім що? Е-е, комплектація в мене із гідроциліндрами. І всім раджу. Вона трохи дорожча, не набагато, але просто красота. Ось тут є кліпси, вони ось рухаються. Ви взяли собі якусь хотіли, відкинули фактично. У мене зараз ми ходимо, глибина виходить десь біля, тут дев'ять кліпс, і глибина десь біля двадцяти п'яти сантиметрів. Замілко взяв звідси циліндра, розігнав, кліпсу одну відкинув, раз, коточка стягнув і все чітко. Не треба крутити ось такими вінтами. Е, воно не закисне, коли вам треба тут. Воно все чітко тут за, стоїть все в пазах, е, гарно вирізано, плотно все заходить, люфту ніякого немає. І саме основне, що у вас і один, і один, і інший циліндр на двох сторонах будуть по однакової довжини. А з вінтами бігай, розкручуй, міряйся. Е, отут е, циліндр отакий не треба, тому що тут ось виходить цими двома вінтами. Ну тут нормально, ти собі виставив е, цю, получається, глибину, глибину цього диска. Основна його задача, він під нього опускається вниз і виходить горби, які формує ось ця лапа, одна і інша, він їх затягує, затягує проміжки. І там собі береш, регулюєш глибину більше, менше, так, щоб, ну, щоб гарно стягувало, не лишалися сліди.
Якщо тут будуть, у вас є люди, які працюють подібними агрегатами, там, наприклад, хоршом, чи кейсовським, чи е, смарагдом е, такого ж плана, то ну, от подивіться, будь ласка, відео і дайте рекомендації, чи треба щось налаштовувати, не треба, як працює, бо, кажу, не, не, не стикався з цим. Далі що в нас? Далі ми взяли ось такий каток. Каток це нового плана, він іде, він, виходить, ось такий пружинить. Тобто ось такий він не цільний, ось рухається метал, товстенький, пружинить. І виходить, основна його задача — це він працює в сиру погоду. Тобто він, він, по-перше, гарно скочує, ну ось, вирівнює, не забивається. Яка грудка в нього проліт... залітає, воно все пролітає через нього. Він котиться, постійно грає на пружині і, ну, виходить просто чітко. Тому, хто буде дивитися, ось виходить його табличка, вага його тут тона, тона п'ятдесят. Ну, плюс-мінус, ми не, цього разу нічого ми не переважували, вже повірили. Плюс-мінус, думаю, тут відповідає дійсності. Тона гарантовано є, плюс таке чимале плече, то вага відчувається. Ну і так, концепція, ну, як завжди, як завжди, е- приємно дивує товщина метала, якість метала. Плюс сподобалися ось ці пальці. Ну, е, получається, тут є такі пази. Ну, під, під руку ось узяв собі і ти його вставляєш, виймаєш, вставляєш один і інший. Ну, душ, досить, ну, хто буде з виробників дивитися, візьміть собі на замітку. Це реально класна штука. Мелоч, але працює. Ну і така ось, бачите, потужна лапа. Лапа просто мощна. Ось вона тут якась така ж цікаво зроблена. Тут якийсь наконечник такий. Такий потужний агрегат. Побачимо, як він працює. Але так, непогано. Наскільки його хватить, довговічний і так далі. <clears throat> Не знаю. Але мені класно те, що справа в тому, що М, З'явилась можливість працювати на, на такому тракторі, як в мене, чи він його позиціонують від дев'яноста кінських сил, і в принципі від дев'яноста він і буде йти. В залежності від глибини, швидкості, я йду не в напряг, я йду десь вісім кілометрів, трошки, ну десь так вісім, вісім і трошки, сім і вісім пише, від семи і восьми до вісім і чотири, так е, плигає <clears throat> по навігатору. Захват в нього два метра. Е, Глибина у нас десь, ми виставили десь двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів вона йде. Тобто оптимально, мені цього достатньо. І мені дуже е, <clears throat> радує те, що я можу робити своїм трактором те ж саме, е, ту ж саму операцію, не, не наймати, а зробити його сам. Тому що появилось вікно можливості, з'явилися агрегати, які можна загрегатувати з такими тракторами, як в мене, від ста десяти кінських сил. Навіть від дев'яноста, сто десять, ну, мені на сто десять він взагалі чітко. Ми <clears throat> пробували на меншому кусочку а, заганяти його глибоко. Е, получається, виробник заявляє, що він працює до, до тридцяти сантиметрів. Не обманює, до тридцяти сантиметрів лізе тільки так. Навіть ми пробували, загнали, він йшов по полю. Десь тридцять два, тридцять два сантиметри е, щуп залазив легенько просто. Раз і впирався. тридцять два сантиметри. Тому заявлених тридцять сто відсотків буде робити, лізти. І справа в тому, що на трактор, ну воно відчуває, звісно, на тридцяти сантиметрах, як ми заганяли, тридцять, навіть там воно йшло тридцять один. Фактично це вже приділ, тому що ховалася, ну, повністю ховається вже стоєчка, так гарно залазить. <clears throat> І е, картинка нормальна, ну але по швидкості <clears throat> не насилували трактора. Ходив десь м, <clears throat> біля п'яти, п'ять з половиною, мабуть, п'ять з половиною, шість кілометрів йшов. Тобто нормально, в принципі, на таку глибину, якщо взяти стандартно навіть з плугом, то дивлячись, у кого який трактор, то це нормальна швидкість. Понятно, що хтось ходить з більшою, хтось з меншою, але, але лізе. Лізе на тридцять лізе, регулювання хватає, тими циліндрами там його загнати можна по саму раму.
Бо ми перший раз, як тільки взяли, виїхали на поле. Ну а як зорієнтуватися? Давай зорієнтуємося, ну, на середину з кліпси. Загнали, йомаю, він заліз хто зна куди, єлі, єлі достали його з навіскою звідти. Давай тоді по чуть-чуть, по чуть-чуть, по три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, о, дійшли, що в принципі глибина шикарна. <clears throat> Лізе глибоко. Тепер розверну, покажу, що виходить із-за проходу. Проходів. В проходах у мене ось така картина. Получається, оце ширина одного проходу. Ось так виходить. Ось така картина не оброблена, це після сої ось така оброблена. Грунт. В принципі, картина по ґрунту ось така. Звичайно, це не оранка, це геть інша технологія. Хочемо щось попробувати, змінити. Чи на краще ми щось переходимо, чи не на краще, ну хоча б щось попробуємо. Кажу, з цим ніколи не працював так, тому мені досить цікаво. Цікава ця, цікава ця тема. То в темі, е, дивився багато відео в інтернеті є з Лемкен Карат, теж з тим самим стерньовим культиватором. Є інші моделі, теж зустрічаються. Тому, друзі, буду дуже вдячний, якщо підключитесь до дискусії і поспілкуємося разом з вами стосовно цього. Мені цікаво, як, що виходить, яка економіка виходить. Е, ну, е, розхід палива ми заміряємо, тому що цікаво, що буде. Звичайно, ну, вже, вже зрозуміло, що розхід буде менший, ніж на оранці. Але саме головне тут не тільки розхід, а що буде по ефекту. <clears throat> Трактор справляється, йде, в принципі, нормально, але ж кажу, що не, не знаю, яка должна бути картинка. Хожу, чаклую, нормально, але теж там то за лапкою не прикидало. Ось тут ось не прикидало, тут вже диски опустив нижче, ніби почало, ніби почало, е, це, ніби почало закидати, бо тут ось проходи такі собі. Але йдеш, земля пухкесенька така після проходу. Плюс треба Ходити. Ну, не про колесом іти ось так. Фактично по ось цьому сліду, по цій борозонці, щоб йшло перекриття. Бо якщо взяти сюди, вже може не дозакривати по ширині. Зараз сядемо, поїдемо, покажу, як в роботі що з трактора. І підкажу ще раз, підключайтесь до дискусії, подивіться, як там все нормально відрегульовано, чи щось десь підкрутить, опустить, заглибить, піднять. Ну така машина, звісно, потужна, потужна. Як приїхав, чесно кажучи, страшно було е- <laughs> його цеплять на трактор. Думаю, зараз, звісно, це, мабуть, його і не підніму. Але все нормально піднялося, все чітко піднімає, трактор, в принципі, справляється. Так що будемо працювати, побачимо, тому що зараз за щось говорити, ну, нема про що говорити. В принципі, тільки запустилися, картинка якась виходить, скажімо, міняється, земля чорніє, <laughs> агрегат працює. Тому працюємо, працюємо далі і дивимося. Це ж тільки початок зміни. Так, зараз, виходить, будемо опускатися і, і шурувати. Швидкості тепер можна знімати. Ось так виходить з кабіни. Працюють диски, працює коточок. Десь трошки за одною лапою мені не подобається, може зараз піду ще трохи катки диски опущу. Воно ніби і добре, але ніби наче трошки не до, не дозакидає. А так он дивиться, вісім кілометрів собі пече, вісім і два, як сім, сім і вісім, те, що говорив собі, міняє, джі пі ес міняє швидкість плюс-мінус, можна сказати, середня вісім кілометрів.
Хожу, як завжди, по кругу собі забив. Спочатку їздив, а потім забив по кругу. Це не оранка, що треба задкувати вперед-назад. Тут собі ось розбив, стаєш по кругу собі, печеш, тільки піднімаєш, опускаєш і все. Бур'яну полізло, пирей цей, блін, уже скільки боремося з ним. Постійно беру препарати із е, цим, із кореневою дією, що йдуть в корінь, мають забирати, і, і ніфіга вони його не забирають. Треба щось думати йому, якийсь коктейль, тому що прибрати його тут тяжко. Ну, трактор йде нормально в нагрузку, щоб сказати, сильно велика на нього нагрузка. Ні, нормально справляється, йде е- на підрив, тобто запас потужності є, газу даєш, пришвидшується, значить, значить трактор йде не на, ну, не на, скажімо, не на межі своєї потужності. Даже, виходить, по лінії ходити. Зараз тут в зворотах. Так, собі підняли і їдемо по кругу далі. Тут в зворотах, звісно, як опускав від краю, так аж пихкав. <laughs> Пихкотить. Як кажуть, то пищать не лізуть. Так, ось так. Тут виходить. В цю сторону краще за сонцем. Краще видно картину всю, яка виходить.
Отак. Якось так. В принципі, як на мене, ну, непогано. Я не знаю, з тим, що я не знаю, як воно має бути, але, скажімо так, то ж не перший, не перше поле і не перший агрегат. І, ну, трошки ж відношення маю. Їжджу, дивлюся, катаюся, то, в принципі, картина, як на мене, непогана. Наскільки вона там ліпша чи гірша, ніж як проходить карат, ну, не знаю. Але з того, що бачу, в принципі, ну, непогано. Непогано. Як на пер, як перше враження, знаєте. Іде чітко. Мені саме головне і основне, за що переживав, то це за що? За, за, за навантаження на трактор. Е, бо якби, ну, бачив, як працюють, і як, як приїжджав до нас чотиристоп'ятдесятисильний трактор, і як він єлі-єлі пішов, і ну так дуже єлі йшов із, по полю. Ще як додали глибини йому, то він охо-хо-хо, з великою пробуксовкою, то я за це переживав, як там піде шість лап, не піде, е, наскільки, чи зможемо регулювати, чи буде е, те, що е, на двадцять сантиметрів він пішов би, це я знав сто відсотків. Але тут питання в тому, щоб пішов глибше, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять, і хватало потужності. За це переживав. То, в принципі, перевірив. Ось тут теж ми перші проходи пробували, за-, заглибляв. Ну, йде. Трактор тяне, звичайно, нагрузка є, тому що все-таки шість лап, два метри, навантаження, ну, є. <clears throat> Але воно допустиме. Тож це ж не, не швидкісний болід, це трактор, він розрахований на навантаження.
Так що на початок хороший. Будемо працювати далі, будемо бачити, буду показувати, що в мене виходить. Так, на сьогодні завершуємо ми. У мене є справи, треба зганяти з дитиною до зубного. Тому на сьогодні завершив. Класно робить, непогано. Не знаю, мені е, зараз не хочеться забігати наперед, що сказати. Але, скажімо так, е, перше враження непогано. Картина міняється, трактор, е, трактор тяне, е, регулювання підбирається так, що в принципі картинка по проходу вирівнюється, глибина тримається, усе крутиться, <laughs> диски крутяться, коток крутиться. Он зараз покажу. Ось стойки вже починають блистіти, в мене видно. Носки вже блистять всі. Ось ця саме найбільше блистить. І з тої сторони перша. Уже краска вицей, визолотилася. Ну тут понятно, що не визолотиться з-за того, що тут поток е- землі не такий великий. І каток. Ну каток пушка, зразу скажу. Пушка для сирих умов. Для сирих умов чітко. Плюс у нього, аби була це полоска чи труба, вже б заклепало його тут по повній програмі. Даже по периметру. А так вона їде собі дринь-дринь. Ось зіграла ось так. Дивіться. Тум-тум. І повідпадало все. Тому каток взагалі не жалкую. Там мені чоловік з Волині посовітував. Красавчик, дякую тобі, як будеш дивитися моє відео. Величезне дякую. Робить чітко. Ну ось тут. Перші враження непогані. Слідкуємо далі, дивимося, тому що ще ним робити і робити. І більш адекватна оцінка буде пізніше. Так що дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Працюємо далі. Все буде Україна!